Це все багатство так на людину впливало, що я і багато хто усвідомлювали, що ми українці, що в нас є земля, у неї велика історія, славна історія. Ми відкривали велику течію духовного життя. Ми не знали, хто робив ці речі, але ми відчували їхнє тепло, їхню любов, їхні мрії, надії. Власне, це говорила наша земля. І Іван Макарович своїм музеєм створив, збудував оцей острівець українського духу. І я не знаю жодної людини, яка б, зайшовши в цю хату, пішла звідси байдужою.
У ситуації, коли навіть, здавалося б, таке просте Малишкове «Любіть Україну» вважалося ворожим, діяльність Івана Гончара підпадала під визначення націоналізму, ідейної плутанини. І він мусив виправдовуватися. Коли збірка збільшилася і всі почали називати її музеєм, на Івана Макаровича почали тиснути відчутніше, до ультиматуму «Віддай все це музеям, якщо хочеш отримувати замовлення». Він знав, що це значить «віддай». Розпорошення по різних державних музеях, запасники, куди роками ніхто не заглядає. А він хотів, щоб його колекція жила, промовляла до кожного. А що стосується замовлень, то на той час відомий скульптор Гончар не скаржився на їх відсутність. Його роботи були в багатьох містах України, на площах, в музеях, а мармуровий молодий Шевченко стояв у Третьяковці. Та у нас і замовлення диктувалися не спілкою художників, а райкомами, міськкомами, Ц К. І замовлення припинилися, а тиск змінив свою форму.
Коли Івана Макаровича виключили з партії в сімдесят другому році і погрожували навіть спалити музей, і він потім розповідав, я, каже, вийшов уранці в свою колек-, до своєї колекції, а вона світиться, а вона сяє, а вона говорить.
І я зупинився і подумав, от заберуть це все, я духовно умру. Уб'ють, як погрожували, просто умру. І там, і там смерть. То хай буде, як буде, а буде так, як Бог дасть. Як казав Богдан Хмельницький, Іван Макарович цю фразу дуже любив. І став, як він казав, я тяжко жити.
Та не було відчаю, а тим паче приспаної совісті, честі, щоб не кинути під ноги увічнений дух свого великого роду. Працював над історико-етнографічними альбомами «Україна і українці», вимальовував кожен візерунок з рушників або сорочок, кожну писанку, глечик. Їх вісімнадцять. Тут духовний код окремого регіону, його родовід.
Оце все мальовано. Бачите, це вісімнадцять томів.
А відвідувачів поменшало.
О, гарбузин. От вам
Остерігалися кари. Хіба що рідня, найближчі люди могли, не боячись, навідуватися до Івана Макаровича. Хата-музей залишалася теплим родинним осередком.
Коли мені вдалося, і куди тільки дивилася всюдисуща цензура, дати в ефір відеорепортаж з музею дядька Івана, то вже наступного дня мене викликали не до райкому, а, не повірите, відразу до Це Ка. Відчутних наслідків я не помітила, оскільки можновладців не цікавила мала родина опального художника. Вони шукали організацію, кістяк великого родоводу.
Це багатство, це витягнене з скрині, це золото України, почало формувати мене як людину, не як жінку, не як дівчину, не як, а просто як, як дочку цієї землі. Я до цього часу зовсім по-другому думала, зовсім по-другому відносилась до цього всього, але в цих картинах я й Шевченка побачила, і побачила портрети, ну, типажі от, з того краю, з того краю, костюми. Я думала, що сорочка характерна для всіх, як-небудь там вишта, лиш би була це, ну, там якась, якийсь візеруночок, і вже це належить вже українське. А виявляється, є обласні сорочки, є краєві. Боже, стільки для мене відкрилося, як я, наскільки розширився мій світогляд і сформувалася взагалі як особистість.
Музей Івана Гончара став національною мекою, до якої приходили причаститися високою духовністю прості люди, відомі сьогодні письменники, поети, журналісти, художники. З його хати музею вийшли Василь Стус, Іван Драч, Іван Дзюба, В'ячеслав Чорновіл.
Як недаремно так панічно боялася такої талановитої в своїй любові до України людини адміністративно-партійна рать. Скільки людей називали його своїм духовним батьком. На жаль, тільки на останній його дорозі ми були всі разом, зримо. Вся велика його рідня. Дякуючи черкаським колегам, ми маємо цей останній за його життя запис.
Нація, яка не має пам'ятників свого минулого, вона не нація, тому що е, ніколи ви не, не, не назвете того чи іншого козака, чи взагалі людини, яка втратила свій рід або й не знає свого роду. Що то за людина, коли вона не знає свого коріння? Ми мусимо знати своє глибоке коріння, славне на весь світ.